Ми знов довели, що в будь-якій ситуації ми, українці, здатні досягати своїх завдань, здатні захищати свої інтереси та свою незалежність. І ми маємо на 100% використати наші досягнення. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні кременчужани зібралися в міському палаці культури, аби вшанувати воїна, який віддав своє життя за нашу свободу. Детальніше про життя Тараса Рогового у нашому наступному сюжеті.
До Кременчука на щиті повернувся герой Тарас Роговий, який без вагань вступив до лав ЗСУ та мужньо боронив батьківщину.
Проживав у місті Кременчук, мав матір та сестру. Призваний на військову службу 16 травня 2024 року. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника 2-го десантно-штурмового відділення. Загинув 7 серпня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Свердликово Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Попрощатися з військовим прийшли рідні та близькі. Людина честі, так відгукується про загиблого воїна його побратими.
Завдяки мені він попав в роту. Я був навідником, він був у піхоті, виходить, то я постійно старався, щоб він був у мене в взводі. Хороша, спокійна людина, хороший товариш. Завжди відзивчивий. Ми спілкувалися стабільно, все як положено. Я ще як ішов на евакуацію, то я ще його бачив. Я думаю, країна буде пам'ятати своїх героїв.
Тарас Роговий не лише хоробро бився з загарбниками, але й мав особливу любов до природи, яка була для нього джерелом натхнення та сили.
Ми саджали дерева, квіти. Він дуже любив цю справу. Це було його. Він це робив з великою любов'ю до цього. У нього дуже гарно виходило. Це була людина якоїсь такої чистої душі. Йому не були відомі такі людські вади, як там заздрість, брехня, злість. Тобто він був абсолютно чистою людиною, душею, і, ну, мов дитя. І при цьому у нього було якесь своє особливе ставлення до честі, до гідності.
Герой мужньо боровся за свободу України. Вічна слава Тарасу Роговому. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Захисники та захисниці нашої країни щодня стоять на сторожі нашого миру та протистоять російській агресії на всіх напрямках фронту. А наше завдання – надавати їм всю необхідну підтримку і допомогу. Увага на екран.
Допоки наші військові захищають нас на передовій, ми в тилу робимо все можливе, щоб підтримувати наших героїв. Сьогодні міський голова Віталій Малецький разом із депутатом Кременчуцької міської ради Олександром Плескуном передали нашим захисникам квадрокоптер, що бачить у темряві.
Сьогодні передаємо одному з підрозділів Сил оборони Mavic T, який дає можливість бачити вночі, який дає хлопцям можливість проводити аеророзвідку, коригування вогню артилерії, ну і попереджає про напади ворога. Впевнений, що це допоможе нашим захисникам відражати всі атаки ворогів і наближати нашу перемогу.
Ну, ми дякуємо нашим захисникам за те, що ви бороните нашу державу. Дай Бог, щоб наша допомога вам допомагала. І дай Бог, щоб ви всі повернулися здорові, неушкоджені. Прогнали нашого ворога якомога далі.
Хід війни динамічно змінюється, а дрони стають все важливішими. Вони надають певну перевагу на фронті. Ми цінуємо роботу наших військових і тому забезпечуємо їх всім необхідним.
Дякуємо хлопцям за роботу. Так тримати.
Дякую вам за неодноразову допомогу. Це нам дуже допоможе вночі наблюдати за ворогом і нищити його плідно.
Слава Збройним силам України і всім героям, які захищають наші землі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Верховній Раді депутати ухвалили кілька важливих законопроєктів, про які саме йде мова, наш наступний матеріал. Сьогодні депутати Верховної Ради України ухвалили справді історичні рішення. Серед них прийняли закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з РФ. Про це на сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Громади УПЦ МП мають 9 місяців на те, щоб остаточно розірвати будь-які стосунки з московським патріархатом. Таке рішення є надзвичайно важливим в умовах російської агресії, адже церкви мають суттєвий вплив на людей, а Українську православну церкву Московського патріархату часто ловили на поширенні імперських наративів та роботі на ворога. Що важливо, у першому читанні депутати прийняли і законопроєкт, який передбачає позбавлення державних нагород за пропаганду держави-агресора або вчинення інших протиправних дій проти України. Також Юрій Шаповалов разом із колегами окремим законом гарантували військовим, що воюють у Росії, зокрема у Курській області, такі ж виплати та преференції, як на передовій. У парламенті прийняли і законопроєкт, який визначає правовий статус іноземців та осіб без громадянства, які беруть участь у захисті територіальної цілісності та недоторканості України. Як повідомляє народний депутат України Юрій Шаповалов, ратифікували фінансову угоду «Програма відновлення України-3» між Україною та Європейським інвестиційним банком, а також грантову угоду між Україною та Францією, яка сприятиме відновленню та підтримці критичної інфраструктури. А також на засіданні привітали призера Олімпіади 2024 народного депутата України Жана Беленюка. В спорті Жан представляв Кременчук. На Олімпійських іграх у Парижі він оголосив про завершення спортивної кар'єри. Щиро дякую, друже, та перемоги для України, зазначив нардеп Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Шахраї масово зламують акаунти українців в Телеграмі з метою наживи. Як правило, зловмисники влаштовують крадіжку особистих даних, аби потім організувати фейковий збір коштів серед знайомих жертви. Як не потрапити на гачок аферистів, дивіться у нашому наступному сюжеті.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло три заяви від кременчужан та мешканців Кременчуцького району за фактом шахрайських дій відносно них. Жінка 1974 року народження повідомила правоохоронцям, що стала жертвою шахраїв.
І надійшов телефонний дзвінок, нібито від працівників банку, в результаті чого з її карти під час спілкування, під час виконання вимог, які надходила інформація, під час спілкування з її карти зникли гроші в сумі 4500 гривень.
Також надійшла інформація від мешканки Крюківського району 1960 року народження, яку ошукали шахраї.
Надійшло повідомлення в телеграмі про те, що знайома сусідка просить позичити їй кошти в розмірі 5 тисяч гривень. Про те, що це шахраї, вона вже дізналася від самої жінки, яка повідомила інформацію, що її телеграм-канал був зломаний та просили просто взаймокошти.
Потерпілим від шахрайських афер став і мешканець Горішніх Плавнів, який планував придбати холодильник через сайт OLX. Натомість лишився 4 тисяч гривень. Наразі за усіма фактами зібрані матеріали, встановлюються обставини та причетні до скоєного. Поліцейські вкотре нагадують, як не потрапити на гачок до шахраїв.
Саме актуальне зараз шахрайство з телеграм-каналами. Коли вам надходить інформація, прошу позичити гроші, я в біді, або ж взяти участь в різного роду голосуваннях, конкурсах, заробити кошти шляхом розсилок. Цю інформацію в обов'язковому порядку потрібно перевіряти. Якщо вам знайомий присилає смс, позич мені кошти, спробуйте зв'язатися з знайомим іншим месенджером або ж шляхом телефонного дзвінку, перевірити дану інформацію. В разі, якщо ви побачили, що через мобільний банкінг хтось намагається зняти кошти на ваших рахунках, дану інформацію просимо відразу повідомляти на гарячі лінії фінансових установ, а також, якщо ви вже стали потерпілими, відразу повідомляти на лінію 102.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» проводять роботи для забезпечення безперебійної роботи світлофорів у різних куточках нашого міста, аби у разі відключень електроенергії зберігалась безпека руху пішоходів та автомобілів. Які світлофори модернізували сьогодні, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
В умовах, коли ворог продовжує завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі України, відключення електроенергії стали звичною реальністю для багатьох міст. Такі умови вимагають впровадження нових рішень для забезпечення стабільності у повсякденному житті. Одним із таких важливих кроків у Кременчуці стало проведення робіт з модернізації світлофорів, щоб забезпечити їх автономну роботу навіть за відсутності електропостачання.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з облаштування світлофорного об'єкту безперебійним живленням. Сьогодні будуть забезпечені безперебійним живленням два світлофорних об'єкти. Це перехрестя вулиці Троїцької та вулиці Богаєвського, а також вулиця Сумська і вулиця Богаєвського.
На сьогодні це вже третє і четверте перехрестя, де проводяться такі роботи. Минулого року безперебійним живленням забезпечили світлофори на перехресті вулиць Київської та Вадима Пугачова, вулиці Свободи та Вадима Пугачова, а також Університетської та Небесної Сотні.
На наступні декілька місяців також заплановані роботи. Будемо і далі встановлювати пристрої безперебійного живлення. Наразі наступними, мабуть, будуть це перехрестя вулиці старшого лейтенанта Кагала та Шевченка, а потім буде перехрестя вулиці Соборної та Небесної Сотні.
Усі світлофори, які будуть оновлені, працюватимуть у звичайному режимі та перейдуть на автономне живлення лише у разі потреби. Такий підхід забезпечить їхню ефективність та стабільність у роботі, що особливо важливо у період відключень світла.
Всі ці роботи заплановані для того, щоб готуємось до осені, готуємось до відключень, щоб була безпека руху як для пішоходів, так і для транспорту. Встановлюємо ці пристрої, щоб світлофори завжди працювали.
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України» відбулось індонезійське свято для дітей. Як все відбувалось та про враження дітей розкажемо у наступному сюжеті.
17 серпня дружня Кременчуку країна Республіка Індонезія святкуватиме своє національне свято – День Незалежності. З нагоди цього дня у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України» влаштувала індонезійське свято, аби познайомити дітей з культурними традиціями цієї країни.
Зараз у нас проходить свято, присвячене Республіці Індонезія, і магістрант нашого національного університету кафедри філософії, педагогіки і психології Тетяна Коржова проводить заняття, під час якого дітям розповідає про Індонезію. Тут частина тих дітей, що грають в виставі, а частина інші наші діти, які ходять на заняття, на гуртки до нашого товариства.
Вихованці аматорського лялькового театру «Оселя добра і радості» готуються до постановки індонезійської казки «Буслів подарунок». Це не просто вистава, а можливість глибше ознайомитися з історією, культурою та звичаями Індонезії. Волонтери та педагоги, які працюють з дітьми, присвячують свої заняття вивченню культури цієї країни.
Мені сподобалось все. Я була задоволена.
Дякую нашій організації за те, що дає нам можливість розкрити цю країну такою, якою ми ще її не бачили. Дякую посольству Індонезії за те, що нам дає можливість грати цю казку, яку ми презентуємо незабаром в Києві. І дякую всім тим, хто був задействований в цьому.
Сьогодні в осередку Союзу осіб з інвалідністю провели цікаве заняття, на якому розповіли учасникам заходу про Індонезію. Після цього відбулася вікторина, під час якої діти відповідали на питання про цю країну. А також у дітей була можливість пограти в національні індонезійські ігри.
Дізналися дуже багато про Індонезію, було дуже цікаво. Сьогодні грали в гру, дуже весело. І сьогодні дуже сподобалося. І сьогодні ще подарунки нам дарували.
Такі заходи допомагають дітям розширити свій кругозір, вивчаючи культури різних країн, а також розвивати свої творчі здібності та отримувати позитивні емоції.
Дуже важливо, таких дітей багато, які нуждаються в помощі, з якими батькам важко справлятися, їм дати радість, любов було подарити, подарки, то я вважаю, це дуже потрібно.
Це святкування стало яскравим прикладом того, як можна поєднати навчання з веселощами. Діти отримали нові знання, заряд позитивних емоцій та подарунки. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Для нього спорт став не лише професією, а й життєвою філософією, яку він зумів передати своїм дітям. Цьогоріч заслужений тренер України з волейболу Станіслав Шаляпін відзначає 50-річчя своєї професійної діяльності. Більше про це у наступному матеріалі.
Людина, яка поєднує в собі відповідальність, наполегливість і непохитну любов до своєї справи. Для нього волейбол – це не просто робота, це справа всього життя. Цьогоріч заслужений тренер України з волейболу Станіслав Володимирович Шаляпін відзначає 50 років своєї професійної діяльності. Станіслав Шаляпін народився 1 лютого 1949 року у Кременчуці. Навчався у Кіровоградському педагогічному інституті. Згодом став тренером СК «Вагонобудівник», а вже у 1980 році перейшов працювати в дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2.
І ще коли був в школі, то і займався легкою атлетикою, виступав на спартакіадах, потім займався футболом, був в команді спортивної школи. Але якось потім дуже сподобався волейбол, десь воно вже після 8 класу. І я прийшов в ДЮСШ, займався я там десь 3 роки. А потім прийшов займатися в спортивний клуб «Вагонобудівник».
Тим більше, що тренер проживав рядом в моєму дворі. То ми так і тренувалися у нього, і додому <laughs> разом їздили. Потім пішов в армію і після армії поступив в інститут і продовжував вже грати, тренуватись і готувати себе до професії тренера.
У 1996 році Станіславу Володимировичу було присвоєно звання заслуженого тренера України. Він тренував жіночі та чоловічі команди, підготував чемпіона світу Олександра Шатчина та чемпіона Європи Віктора Коломойця. Під керівництвом Станіслава Володимировича жіноча команда стала чемпіоном області серед дівчат та призером України. Його вихованці входили до збірної команди України з пляжного волейболу, неодноразово ставали чемпіонами України, брали участь у чемпіонатах Європи.
Тільки якщо ти закінчив вищий заклад, це ще не значить, що ти став тренером. Треба наполегливо працювати, треба любити своїх дітей, треба любити свою роботу. І тоді, можливо, тоді, років через 10, ти можеш сказати, що да, я тренер. Тренер, коли підготував чемпіона області спочатку, чемпіона України, чемпіона Європи, світу, ось тоді можна сказати, що да, я тренер.
Станіслав Володимирович був першопрохідцем у своїй родині, закладаючи фундамент спортивної традиції. Його сини, виростаючи із взірцевим батьком, також обрали для себе спортивний шлях.
Ні батька, ні мати спортом не займалися. А я до спорту прилучив свого брата молодшого, а потім якось вже після вже і один син займався волейболом, він навіть був в Миколаєві в інтернаті. Другий син займався баскетболом і пауерліфтингом, і зараз він в цій школі працює завучем. Як кажуть, <laughs> який батько, такі сини.
Станіслав Володимирович вміє бачити в кожному своєму учневі не просто спортсмена, а людину з мріями, цілями та потенціалом. Як кажуть самі його вихованці, у тренера є рідкісний дар. Він не просто навчає техніці, він надихає на перемоги.
Я займаюся вже у Станіслава Володимировича 3 роки, і він тренер доволі суворий. Але саме завдяки тому, що він суворий, буде результат. Він тренер від Бога. Ну, це просто тренер з великої літери. Ну, чесно, я такого в житті не зустрічала. І, ну, мабуть, саме завдяки його досвіду він такий класний тренер.
Станіслав Володимирович став для багатьох людей не просто тренером, а справжнім прикладом того, як слід жити, з відданістю своїй справі, з великою душею та відкритим серцем. Він навчив своїх учнів перемагати не лише на спортивних майданчиках, а й у житті.
Даже вже я і на пенсії давно, а тягне все одно в зал. Тягне все одно подивитись, як мої вихованці грають, як їх підготував. І не тільки те, які вони спортсмени.
Мені зараз також хочеться дивитися на них як на людину, яку я виховав. Щоб ця людина була рішуча, щоб ця людина в житті знайшла себе, щоб він міг постояти за себе, щоб він мог когось захистити. Ось цю людину я завжди виховував і радуюсь не тому, що він там зробив щось в спорті, хоча це теж, а тому, що він людина, що він чогось досяг не тільки в спорті, а й в житті.
Вітаємо заслуженого тренера України з ювілеєм професійної діяльності. Його життєвий шлях демонструє, що волейбол може бути не просто спортом, а цілою філософією життя. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка фотографа і художника Ігоря Носова. Більше про виставку та які картини представлені на ній, розкажемо далі.
Відтепер кременчужани можуть поринути у світ кольорів та натхнення, відвідавши персональну виставку «Фарби життя» фотографа і художника Ігоря Носова. Презентація робіт відбулася сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Експозиція налічує 33 картини, виконані акрилом в авторській техніці талановитого автора, які передають емоції та історії.
Я работаю акрилом.
Я працюю акрилом, а він швидко працює. Була така заминка, тому що він швидко висихає при спеці. Потрібно розтяжку робити, а він швидко висихає. Так довелося видумувати. Леонардо да Вінчі мені допоміг, підказав, як робити, щоб швидко фарба не сохла.
Фотографією Ігор Носов займається більшу частину свого життя, а ось живописом останні 4 роки. Виставка «Фарби життя» містить кілька блоків. Перший присвячений життю товариша Ігоря Носова, відомого у Кременчуці художника Володимира Яковлєва. Другий блок присвячений війні в Україні. На його створення Ігоря Носова надихнули події в Україні за останні 2,5 роки.
Только настроюсь.
Тільки налаштуєшся на ліричний лад, хочеться щось добре, світле писати. Тут раз тобі Буча, Охматдит. Це жахливо. Хочеться для історії написати, щоб не забували про війну, і у мене цей блок про війну. Це герой України Ірина Мельник. Вона була медиком, воювала.
Також на виставці представлені роботи у графіці, які втілюють спогади автора з дитинства та пейзажі.
Осенний наш.
Осінній наш пляж – це біля мосту, я там писав. Вже хмари такі осінні, через які пробивається промінь сонця, все з настроєм. Це затон наш на заході сонця, тихо, спокійно. Вечірнє місто. У мене ще буде продовження вечірнього міста, серія буде не тільки вечірнього, а й взагалі про місто.
Усіх бажаючих ознайомитися з роботами Ігоря Носова запрошують до краєзнавчого музею з середи до неділі з 9 ранку до 16:30 вечора. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчужани з нагоди Дня Незалежності України проїхалися на велосипедах вулицями рідного міста. Як це відбувалося та які враження отримали учасники велопараду, дивіться вже за мить.
У суботу, 17 серпня, кременчужани об'єдналися та з користю провели свій вільний час. Вже традиційно до Дня Незалежності України у Кременчуці відбувся благодійний велопарад. Проте з міркувань безпеки цьогоріч організатори заходу вирішили провести його раніше.
Маємо сусідів, які не дадуть нам в День Незалежності спокійно відсвяткувати, тож проводимо трохи раніше. Традиційно ми збираємо на перископи, долучаються всі учасники параду.
Учасники заходу охоче доєднувалися до благодійного збору. Ті, хто не мав з собою готівки, мали змогу переказати кошти одразу на картку Дениса Сілинника, який і займається виготовленням перископів для наших захисників. Крім того, тих, хто долучився до велопараду, гарним настроєм заряджали учасники кавер-гурту «Єноти», які також збирали кошти на допомогу ЗСУ.
Олексій нас покликав на велопарад для того, щоб зробити чудову атмосферу і для того, щоб підтримати усіх і допомогти ЗСУ.
Маршрут велопараду пройшов центральними вулицями міста – від Палацу культури «Крас» до зупинки Вадима Пугачова, звідти до залізничного вокзалу, далі по вулиці Небесної Сотні до Соборної, а фінішували учасники вже традиційно на площі Перемоги.
Ми приїхали сюди з компанією нашою, щоб допомогти зібрати на військове обладнання та круто провести час. Це не вперше беру участь, це раз п'ятий вже.
Сьогодні вихідний, вирішили провести з сином активно відпочинок, доєднатися до велозабігу. Це наш перший велозабіг. І поєднуємо і активний відпочинок, і допомогу Збройним силам. Тому закликаємо всіх долучатися, доєднуватися, донатити, тому що до перемоги лише разом.
Навіть у найважчі часи кременчужани знаходять можливість гуртуватися та разом допомагати нашим захисникам наближати довгоочікувану перемогу.
Я обожнюю кататися на велосипеді і запрошую всіх до наступного велопробігу.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному нашому воїну за влучність, за силу та стійкість. Дякуємо всім, хто зміцнює незалежність України. Слава Україні та слава нашим героям!